Дівчата мої хороші, вітаю! Зло повернулось. Аня вдома, майже вдома. Сьогодні і ворожимо. І етер буде, бо я знайшла свій оракул нарешті, свою авторську колоду. Думала, що десь там вдома. Коротше, сьогодні багато буде подій, багато відео і на українській відьмі, і на Таро Україна. Поїхали. Зараз ми дивимося 7-10 днів. І, мої хороші, хто спонсор каналу, не забувайте, що в етері можете задавати конкретні питання. І так, також під цим відео залишу посилання. Збираємо на засоби зв'язку для військових. Донатик можна від 10 гривень. Давайте підтримаємо хлопців, підтримаємо мене. Вдячні мені, хлопцям на зв'язок. 7-10 днів. Що чекаю, що буде, які події. Я знаю, ви любите цей расклад, вам подобається, ви багато дивитесь. Які події, які зустрічі, які моменти. Іноді варто знати. Давайте. Обирайте свій. Раз, два, три. Перший варіант. Не піддавайтесь, <laughs> господи, на провокації, на якісь підводні камені від чоловіка. Я прямо майстер своєї справи, дуже вправно розмовляю. Дивіться, тут, можливо, як нове знайомство, як людина, яка по роботі з вами зв'язана. Людина буде виставляти себе прямо майстром свого діла. Знаєте, це коли от, там, я відьма, супервідьма, насправді людина навіть там близько не практикує. Так само я там великий найкращий, а в минулому тільки якісь втрати, проблеми і біда у людини. Дивіться не по словах, по діях. І якщо людина каже, я хочу родину, я стабільності хочу, я можу дати стабільність, або я знаю, про що я говорю, подивіться на майбутнє. Задайте питання, як в тебе було там на минулому місці роботи, або з минулим співробітником, або в минулих стосунках. А як було? І ви зрозумієте, до чого все це. А візьміть паузу, не приймайте ніяких важливих рішень. От буде таке відчуття, я в чомусь сумніваюсь. Візьміть паузу.
Просто подивіться, як будуть самі по собі розгортатись події. Якщо у вас щось не виходить з першого разу, не треба підлаштовуватись під когось. Просто зачекайте, знаєте, почекайте, і воно от, колесо фортуни, сонечко випадає. Самі події виведуть вас на правильний шлях. Ви, може, і не планували, але щастя буде. Хочете ви цього чи ні, щастя буде. Двоєчки, захищаючи когось, чиїсь інтереси, втратите свою силу, свою красу, своє здоров'я. Через допомогу комусь прийдуть втрати в ваш дім. Хто ворожить на чоловіка? Дуже часто. Дівчата, по-перше, у нас є виклик в розділі для спонсорів. Це щоб людина з'явилася. По-друге, занадто багато ворожити на ту людину, яка не має до вас ніяких почуттів. Якщо у вас все нормально в родині, вам тут порада не ворожити, не дивитись. Якщо ви в стосунках, не дивіться постійно, які там почуття. У вас ступор, якась зупинка в стосунках, тобто нічого не змінюється. Якщо вона дзвонить, то і не дзвонить. Виклик робіть. Є в розділі для спонсорів. Ця робота. Прикріплю посилання. Якщо ви хочете вісточку від когось, так само виклик – це робота, щоб людина з'явилась. Дивіться, ви будете фантазувати про те, чого не може бути. Поверніться до реальності. От подивіться на реальність таку, яка вона є. Я не хочу, мені болить від того, що я бачу, мене бісить те, що зі мною відбувається. Але, мої хороші, якщо людина з вами не спілкується, або нема кохання в стосунках, або у вас там щось не розвивається фінансово, тобто ви будете мріяти про те, що неможливо. Дивіться справедливо на ситуацію. Цього немає, родини з цим чоловіком немає, або немає стабільної родини, немає повноцінного кохання. Нащо ви фантазуєте, ідеалізуєте цю картинку? Тут вам єдина порада. Зберіться з силами і подивіться правді в вічі. У нас сьогодні буде етер. Приходьте на етер, дам вам пораду. Будемо ворожити на моєму оракулі. Кохання не там, де ви хочете. Кохання прийде, вам дадуть. Або, дивіться, тут у вас буде вибір на цьому тижні. Або я хочу стосунки з цим чоловіком, або я хочу бути коханою. Тут це різні речі.
Так, третій варіант, мій магічний варіант. Рада вас вітати. Хто хоче мене підтримати, віддячити, кнопочка спонсорувати від рівня гармонізація стосунків, там є виклик, ритуали, гармонізація стосунків, робота для вас. От чим ви мені подобаєтесь, третій варіант? Що б не сталося, ви виходите з ситуації. Зайки, ви не бачите свого ресурсу. От ви не відчуваєте, наскільки ви сильні, наскільки ви під захистом, а ви в це, ну, не вірите. Знаєте, от як є такий момент. Є в мене колеги, практики, я кажу, в тебе є сила, вона спить. Я знаю, і все, нічого не роблю. Так само і у вас. У вас є можливості все змінити, є можливості контролювати своє життя, жити краще, заробити, якийсь прорив, якийсь рух. У вас є багато можливостей. Ви мені кажете, Аня, я знаю, і що? В довгу шафу це запхнули і сидимо. Упускаєте момент нових знайомств, упускаєте момент щастя в стосунках. Вам робили каку, робили негатив, щоб ссори були, щоб ви розходились, робили, бажали. Але це все, це минуле, ну, воно відійшло. 100 разів, хто одинокий, могли вже стосунки знайти. І цей тиждень для того, щоб зрозуміти, от сядьте, подумайте, де вам важче, ніж іншим, що вам дається важче, що дається не з першого разу. І чому? Тому що ви самі собі обмежуєте. У вас настільки можливостей багато, ви самі можете продавити, побудувати ці стосунки, подарувати собі щастя. Ви маєте право обирати між тим і тим, як жити. Що ви хочете? Питання таке на цей тиждень. Що я хочу, що я можу, хто мене обмежує? Що мене обмежує? Прибирайте ці обмеження, дівчата. Є чистки так само на каналі. Вони онлайн, це для того, щоб побутове трошки прибрати. Можна свічки зробити під вас. Вам треба трошки собі підвідкрити. Тобто ми робимо, заряджаємо. Це я привезла з Карпат. Заряджаємо під вас свічечки. Щоб побутове, щоб, оце, знаєте, прояснилося в голові, розум прояснився, щоб думки стали чисті, щоб наміри стали зрозумілі. Вам треба трошки підчиститись, оновитись, от дуже треба.